Виконуємо номер 547 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Басейн може заповнитися через 4 фонтани. Якщо відкрити тільки перший фонтан, басейн заповниться за добу, тільки другий – за 2 доби, тільки третій – за 3 доби, тільки четвертий – за 4 доби. За який час заповниться басейн, якщо відкрити всі 4 фонтани? Приступаємо до виконання. Нехай обсяг роботи дорівнює одиниці. Знайдемо, яку частину басейну заповнить кожний з фонтанів за одну годину. Або, іншими словами, знайдемо продуктивність праці кожного фонтана. Продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділеній на час її виконання. Перший фонтан – обсяг роботи одиниця, час виконання – одна доба. В одній добі 24 години. Отже, 1 ділимо на 24, це буде 1 24 частина за годину. І пояснюємо продуктивність праці першого фонтана. Знайдемо продуктивність праці другого фонтана. Відомо, що він наповнить басейн за 2 доби. 2 доби – це 48 годин. Маємо 1/48 частина за годину. І пояснюємо продуктивність праці другого фонтана. Знайдемо продуктивність праці третього фонтана. Відомо, що він сам заповнить басейн за 3 доби. 3 доби – це 72 години. 1 ділимо на 72 буде 1 72 частина за годину. Продуктивність праці Третього фонтана. Тепер знайдемо продуктивність праці четвертого фонтана. Відомо, що він сам заповнить басейн за 4 доби. 4 доби – це 96 годин. Отже, обсяг роботи ділимо на час її виконання. 1 96 частина за годину. Продуктивність праці четвертого фонтана. Знайдемо їх спільну продуктивність, додамо продуктивності кожного з них. 1 24, додамо 1 48, додамо 1 72 і 1 96. Найменший спільний знаменник для дробів 1 24, 1 48, 1 72 і 1 96 буде 288. Знайдемо додаткові множники. 288 ділимо на 24, буде 12. 288 ділимо на 48, це буде у нас 6. 288 ділимо на 72 буде 4. І 288 ділимо на 96 буде 3. Знаходимо нові чисельники. 12 множимо на 1 буде 12, 6 на 1 – 6, 4 на 1 – 4, 3 на 1 – 3. Виконуємо додавання. Знаменник 288 переписали. Чисельники додаємо. 6 додати 4 – 10, 12 додати 3 – 15, 10 додати 15 буде 25. І пояснюємо, частина за годину спільна продуктивність праці фонтанів.
В умові задачі стоїть питання: за який час заповниться басейн, якщо відкрити всі чотири фонтани? Продуктивність праці всіх чотирьох фонтанів – це 25 288. Щоб знайти час виконання, необхідно обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Обсяг роботи у нас одиниця, ділимо на продуктивність праці. Помножимо ділене на дріб, обернений до дільника. Маємо 288 25 години. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 288 поділимо на 25, неповна частка буде 11, в остачі 13, знаменник переписали. Це в нас буде годин. І пояснюємо, за пов заповниться басейн, якщо відкрити всі чотири фонтани. Давайте подамо не в годинах, а тепер в умові задачі стояла доба, тому щоб були у нас правильний результат, як в умові. Для цього 288 25 дріб неправильний поділимо на 24. 288 25 помножимо на 1 24. На дріб обернемо до дільника. В чисельнику перемножаємо 288 і 1, в знаменнику 25 на 24. Скорочуємо 288 і 24 на 24. 24 ділимо на 24 буде 1, 288 ділимо на 24, будемо мати 12. В чисельнику маємо 1 помножити на 12, це буде 12, знаменнику 25. 12 25 доби. Записуємо відповідь. Отже, басейн заповниться за 12 25 доби.
Ми дали відповідь на питання, за який час заповниться басейн, якщо відкрити всі чотири фонтани. Відомо, що якщо відкрити тільки перший фонтан, басейн заповниться за добу, тільки другий – за 2 доби, тільки третій – за 3 доби, тільки четвертий – за 4 доби. Номер 547 виконано.